Христос рождається, милі у Христі. Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 15 січня 2015 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Сильвестра, Папу Римського. Святий Сильвестр народився в християнській родині в Римі. У 314 році після смерті папи святого Мелкіяда Сильвестр став 33-м христовим намісником на землі. У час свого апостольського служіння він рішуче поборював єресі, що руйнували церковну єдність, зокрема аріанізм у Малій Азії. Під час його понтифікату відбувся перший Вселенський собор в Нікеї 325 року. Декрети цього собору були засвідчені ним. За правління папи Сильвестра в Римі було збудовано первісний храм святого Петра і дві церкви святого Христа і святого Лаврентія. Основ папа Сильвестр 335 року і був похований у римському храмі святого Прискили. У 761 році папа Павло І переніс мощі святого Сильвестра до церкви, збудованої на честь святого папи. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Івана з першої глави з 29 по 34 стишок, де є такі слова. Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу й усяку неміч. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Прикликавши своїх 12 учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Добре би мати при собі завжди апостолів з такою владою та лікувальною силою, щоби всяка хвороба та неміч у нас зцілялася. Наше бажання насправді є здійсненне, адже Христові апостоли сьогодення, тобто священники та єпископи, перебувають між нами завжди. І той, хто віруючий, користає з їхньої влади, яку їм поручив Христос. Влада зцілення наших душевних та тілесних недуг дані нам через них у святій тайні покаяння, святій тайні Євхаристії, тобто святому причастю, та святій тайні єлеопомазання. Тож, як часто з них ми користаємо не тільки, щоб вилікуватися, але щоб і не захворіти.
Ви не можете змінити того, кому відмовляєтеся дивитися прямо в обличчя.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Христос рождається, славімо Його!